Скажи чесно, ти коли-небудь ловив себе на думці, скільки ще років я буду працювати на когось, мріяти про свій бізнес і нічого не міняти? Якщо так, ти точно повинен спробувати тренінг-гру кешфлоу ай к'ю. Це не просто гра, це симулятор життя, де ти вчишся думати як підприємець. Ти побачиш, чому більшість людей залишаються в щурячих перегонах і як з них вибратись. На тренінг-грі ти прокачаєш фінансове мислення, навички управління грошима, розуміння, як будувати пасивний дохід. А головне, потрапиш у коло людей, які вже думають інакше. Саме оточення часто стає ключем до змін. Ми проводимо тренінг-гру щотижня в Києві. Для новачків знижка п'ятдесят відсотків. Для членів нашого клубу участь безкоштовна. Хочеш перестати працювати на чужі мрії і почати будувати свої? Тоді залишай заявку. Я особисто допоможу тобі зробити цей перший крок. Побачимось на грі!